Всім привіт! Продовжується сирний тиждень, тому пропоную вам приготувати дуже смачні та корисні сирні ватрушки. У мене тут подвійна порція. Даю два брикети кисломолочного сиру п'ять відсотків жирності, два пакетики ванільного цукру та два яйця і дрібку солі. Все ретельно перемішуємо. За бажанням та за смаком можете додати цукор або інший підсолоджувач. Я сьогодні не додаю. Далі до цієї суміші додаємо борошно п'ять-шість столових ложок, це приблизно сто двадцять - сто сорок грамів. Борошно беріть будь-яке, рисове, пшеничне, у мене сьогодні цільнозернове. Також додаю одну чайну ложку розпушувача без гірки. Все ретельно перемішуємо, нам потрібно сформувати ось такий колобок. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. З даного тіста ми формуємо чотири-шість ось таких колобочків, які розплюскуємо в котлетки. Далі в цих котлетках потрібно зробити заглиблення будь-яким зручним для вас способом. Можна використовувати склянку або чашку з пласким дном. Рекомендую дно цієї посудини змастити олією або водою. Тепер в ці заглиблення нам потрібно налити йогурт. У мене йогурт один і шість відсотка жирності без ніяких добавок. По дві-три чайних ложки. Тепер прикрашаємо будь-якими ягідками або можна фруктами. У мене сьогодні це заморожена лохина. Ще трохи для смаку присипаю ванільним цукром. Як бачили, звичайний цукор в рецепті я не використовувала, а ви робіть, як вам за смаком. Половину цих ватрушок я поставлю заморожуватись, а половину запечу. Запікаємо на ста вісімдесяти градусах двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я сьогодні запікала в аерогрилі. І ось такі рум'яні та смачні ватрушки в нас вийшли. Вони дуже ситні і корисні, тому що тут немає цукру, в моєму випадку цільнозернове борошно і багато білку. Тому, якщо з якоїсь причини ви дотримуєтеся, а, правильного харчування або якоїсь дієти, вам такий десерт теж підійде. Також вони виходять досить великі, і однієї такої буде достатньо, щоб наїстися, наприклад, на сніданок або на перекус до чаю або кави.
Так як я в тісто цукру не додавала, то можна зверху полити медом або посипати цукровою пудрою. Погодьтесь, з цукровою пудрою будь-яка випічка виглядає більш апетитно. Тому я обов'язково рекомендую вам спробувати цей рецепт. Це дуже корисний варіант десерту, коли хочеться чогось солоденького, але не дуже шкідливого. Готується швидко, з простих інгредієнтів, можна приготувати завчасно, заморозити, а потім в аерогрилі, в мультипечі запекти двадцять-тридцять хвилин, і такі смачні, свіженькі ватрушки до чаю у вас готові. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!